Село Волфине розташоване за 2 кілометри від кордону з Росією. Тут живе близько 300 людей. Вночі 5 вересня російські військові завдали удару по вулицях села. Згоріла приватна техніка, пошкоджені житлові будинки та городи.
Помогу людям копати картоху.
Тут неодноразово бачили безпілотники росіян, розповідає боєць місцевого добровольчого формування.
На цій території останнім часом ворог продовжує вести розвідку за допомогою БПЛА. Майже кожен день тут люди місцеві помічають ворожі безпілотники. Також останнім часом участилися обстріли цього села. Ворог б'є з мінометів, з САУ, з реактивної артилерії. По полям б'ють, по посадкам б'ють, туди трохи далі більше 11 прильотів було не дуже давно. Б'ють по полям, по посадкам, ну і по хатам б'ють. Тобто б'ють і куди попало б'ють.
Цього разу обстріляли приватні садиби, у багатьох будинках вибиті шибки, пошкоджені дахи. Місцеві жителі розповідають, перед ударом бачили, як на парашутах росіяни спустили щось на кшталт запальних снарядів. Один з будинків увесь пошкоджений осколками, у стінах наскрізні дірки. Помешкання стало непридатним для проживання. Місцеві говорити на камеру бояться, але кажуть, що безпілотники тут літають постійно.
Дівчатки поймали їхній дрон біля нас. Отут, де ми стоїмо на ту сторону магазину, це ви поняли? Отам поймали російський, ну не поймали, а спустили. Часто літають, дуже часто, блін. Ну, такого, як оце вчора, ніколи не було. У нас на тій стороні хата, вікна всі вибиті.
У центрі села купа сирого зерна, адже люди були вимушені раніше зібрати збіжжя на межуючих із Росією полях. Нині, говорять місцеві, обстрілювати територію стали майже щодня.